Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо, яким чином формується перелік для надсилання повісток Укрпошти, хто його формує, за завданням кого він формується, як він формується, що нам стало відомо з цього і хто з посадовців, знову ж таки, трішки надав нам інформації. Будемо посилатись на нього. І наразі нагадаю, що всі повістки Укрпоштою наразі надсилаються на ті адреси, які має ТЦК у своєму розпорядженні щодо військовозобов'язаного. Ну, нагадую все ж таки, хто там не чув, хто може чув вже, що коли було оновлення цих даних через Резерв Плюс, люди багато хто надав цю інформацію щодо адрес. Це перше джерело. Друге джерело – це в нас демографічний реєстр. Звісно, у нас є доступ у Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів до інших реєстрів через обмінну інформацію, там через Трембіту. Раніше записував відео, також про це розповідав. Але хто не чув, розповідаю заново, що вони обмінюються інформацією, вони роблять там запит і отримують відповідь, і яку адресу отримала цей оберіг отримав, ТЦК отримала, да, там через єдиний державний реєстр. На ту адресу і надсилається повістка. Тобто є два варіанти: або адреса є в демографічному реєстрі, або адреса є після уточнення даних людини через Резерв Плюс. Ну, звісно, та адреса, яку зазначили люди, яка за кордоном, наразі туди повістки не надсилаються. От наскільки мені відомо, що жодного випадку такого не було. Тому що дуже багато хто зазначив закордонні адреси. Ну, от були такі в мене випадки, коли звертались клієнти. І от тут питання в чому, яким чином формується цей перелік? Ну, звісно, всім цікаво, як вони розсилаються, на підставі чого. Колись там виступала заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко, всім, напевно, вже відома людина. Вона зазначала, що воно там формується начебто як по принципу таргетованої реклами. Якісь там проставляються відмітки щодо посад, щодо якихось категорій, там, щодо ВОСу цього, щодо необхідності мобілізувати ту чи іншу категорію осіб по військовим спеціальностям. Наразі є ще в нас інформація, зараз я скажу, від кого ця інформація, і ми послухаємо цю людину, яким чином воно ж все ж таки формується. Це цікава, корисна інформація, тому залишайтесь, хто не підписався, підписуйтесь. Зараз я вам все про це розповім. І так, повідомив нас начальник адміністративного відділу РТЦК у Києві Олег Коротченко, і під час телемарафону ICTV він там дещо розповів нам, ну, яким чином воно там все формується. Давайте я включу його там пряму мову і послухайте, а в подальшому ми подивимося і прокоментуємо цю ситуацію.
Люди вже почали отримувати повістки через Укрпошту у своїх Скажіть мені, оцих місцях, куди листи кидають, та? І виникає питання, а як оці списки формуються? Як визначається, що саме цій людині прийде повістка поштою?
Ну, дивіться, певні алгоритми щодо внесення певних військовозобов'язаних до списків оповіщення створюються за ініціативи Міністерства оборони. Тобто конкретно вони обирають за допомогою засобів системи «Оберіг», тобто хто буде підлягати оповіщенню. Тобто таким чином це воно працює.
Тобто це не ТЦК робить?
Це не ТЦК. ТЦК – це спеціалісти, скажімо так, більше на землі, на безпосередньому рівні виконання.
А хто ухвалює рішення щодо формування списків військовозобов'язаним, яким прийдуть таким чином повістки? Це теж не у вашій?
Ні, до нашої компетенції входить фактично тільки сформувати ці повістки, зафіксувати їх або затвердити електронним підписом, і тоді вже вони відправляються далі до адресату певним ланцюгом, скажімо так.
А повістки, які отримують зараз через Укрпошту, це отримують лише ті люди, які оновили свої дані, наприклад, через Резерв Плюс, чи усі?
Ви знаєте, перелік дуже великий. З попереднього аналізу, що ми провели у себе на місцях, вбачається, що це і особи, що провели, скажімо так, уточнення, і особи, що не з'являлися до нас, до ТЦК та СП, ну, таким чином.
Люди вже почали.
Ну, зрозуміло, да? Послухали ми його, і що ми для себе можемо, яку інформацію засвоїти. По-перше, повістки надсилаються всім, і хто уточнив дані, і хто їх не уточнював, тобто всі категорії підпадають під цю розсилку від Укрпошти. Тобто у кого там були питання, якщо я не оновив дані, чи прийде мені взагалі повістка, ну от судячи з пояснень посадовця, то прийде, тому що це взагалі не враховується при надсиланні повісток. Це не є переважним там якимось принципом. Друге, що стало зрозуміло, що саме Міноборони є ініціатором щодо розсилання повісток тим чи іншим категоріям, як я сказав, за військово-обліковими спеціальностями. ТЦК лише виконує функцію там, ну, передання цих повісток, тобто оформлення, формування, надсилання через пошту. Тобто ТЦК не виконує функцію замовника в цьому питанні, як виконує його Міноборони. Тобто спочатку Міноборони формує безпосередньо замовлення на таку категорію цих військових спеціальностей, і потім вони передають вже ТЦК, і ТЦК і через оцей доступ до оберігу воно реалізує розсилку цих повісток через Укрпошту. Знову ж таки нагадую, що в нас скорочені терміни щодо отримання цієї повістки і щодо з'явлення по цій повістці. Тобто раніше це було до змін, нещодавно, до речі, відбулися ці зміни. Раніше це було 14 днів надавалось людині, щоб вона після отримання повістки з'явилася до ТЦК. Наразі це зменшений період, він вже складає 7 днів. І раніше було 7 днів на те, щоб людина, отримавши сповіщення про те, що їй надійшла повістка і забрала його, пішла і забрала його на відділення Укрпошти. Тобто наразі цей термін скорочено також до 3 днів. І дуже-дуже часто наразі звертаються також люди і пишуть і в коментарях, і на YouTube-каналі, і на Telegram-каналі. До речі, підпишіться, є ще й Telegram-канал, там більш швидко виходять новини. І от пишуть, що, в принципі, що ж таке 3 дні, там, якщо ти не побачив, або ти був у відрядженні, або ще щось, тобто ти, знову ж таки, покладається дуже багато в цьому питанні на самого поштаря, який приніс це повідомлення, яким чином він його лишив, чи воно в скринці, чи десь там у паркані, чи десь вітер його уніс, і ти його не отримав просто. Дуже багато з цього приводу питань. Звісно, 3 дні це дуже мало, щоб з'явитись, забрати цей лист, тому що різні питання. Хтось працює, хтось у відрядженні, хтось там захворів і ще щось. Виникає багато питань з цього, але відео було присвячено більше тому, що наразі яким чином воно формується по переліках. І ми розуміємо, що по переліках воно формується за замовленням від Міноборони, вже доведеним до ТЦК. Тобто вони формують саме за військово-обліковими спеціальностями. І не зважаючи на те, що чи оновлювали ви дані в цьому Резерв Плюс, чи не оновлювали дані, чи надавали ви свою адресу, чи не надавали, ТЦК розсилає ці повістки Укрпоштою. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.